Ляльки для ненароджених. Таку назву має виставка міжнародного культурно-просвітницького проєкту до дев'яностих роковин Голодомору в Україні. Представили експозицію в обласному краєзнавчому музеї. Докладніше розкаже Анна Могильна.
Ці ляльки виробили майстрині з різних міст України. Через ляльку-мотанку відтворено історичні події, які зображають Голодомор в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
Голодні люди під парканом. Ось всі хотіли їсти в той час, і старі, і малі, всі. І це я зробила таких дідусів, ось тут вони ще живі, а наша організатор, вона мені підсказала, що каже, треба зробити, щоб один дідусь уже якби не має сили вже стояти. І він впав, він ще живий, але він уже знесилений, він дуже голодний, тому що не дуже тоді подавали їсти людям, не тільки старим, а взагалі.
Проєкт реалізувався впродовж п'яти років. Більшість майстринь, дізнавшись про нього, почали долучатися. Вони вивчали різну літературу та дивилися історичні фільми.
А друга така же картина, от «Подневолена Україна», це три селяни, селянина, от вони теж стоять і своїм, своєю статтю показують протест проти Голодомору, проти колективізації.
Ці ляльки створені для ненароджених дітей, тому що померли їхні батьки. Померли й дітки, які могли б стати батьками.
Є тут такі роботи, які показують саме життя їхніх родичів. Тому прям сюжетні такі, вони не просто ляльки, а тут сюжетні такі композиції. І ось ці історії вони повторили в своїх ляльках.
На виставку ляльок завітала дитяча письменниця Анна Григорович. За її словами, Голодомор – це трагічна історія українського народу, яку не можна забувати.
Роботи кожної майстрині, вони особливі, тим, що в них живе душа. Це не просто ляльки, це душа. Вони промовляють, і кожна з них розмовляє, і це не просто казка, я казкарка, да, я щось вигадую, а це правда. Це дійсно те, що було, і дійсно те, що ми ніколи не маємо права забути.
Родина волонтерки Тетяни Ластовської також пережила Голодомор.
Кожна лялька без слів, вона не говорить, вона кричить. І ви знаєте, якось для мене от саме перше, якась така паралель, те, що відбувається зараз. От, ну, звісно, не, не так страшно, як тоді, але от, щоб не було, мені кажеться, що цю композицію треба не тільки в нас в Україні показати, а показувати і за кордоном.
Виставка триватиме до третього січня, тож принагідно завітайте до краєзнавчого музею. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».